Харківщину не припиняють обстрілювати окупанти. Зведення від ОВА за добу.
15:16, місто Харків. Внаслідок влучання БПЛА «Молнія-1» в проїжджу частину пошкоджено 5 легкових автомобілів. Постраждали 3 чоловіки 44, 46 та 48 років. 20:57, Харківський район, місто Дергачі. Внаслідок збиття трьох БПЛА «Шахед» пошкоджена двоповерхова виробничо-складська будівля. 20:10, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада. Внаслідок влучання БПЛА горів легковий автомобіль. 12:40, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Івашки. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок. 10:20, Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу FPV-дроном пошкоджено дах будинку. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано 18 людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 18 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині сталася одна пожежа, спричинена ворожими обстрілами. Рятувальники двічі виїздили на перевірку після ворожих обстрілів у Харківському, Слобідському районах області та міста. Вдень рятувальники виїжджали на обстеження території після обстрілу в Слобідському районі Харкова. Пожежі не було. Внаслідок влучання БПЛА пошкоджено автомобілі та три особи постраждало. О 20:57 рятувальники виїхали на обстеження території після влучання БПЛА у місті Дергачі Харківського району. Внаслідок обстрілу пошкоджено цивільні будівлі. Пожежі не було, постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 94 одиниці вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
Упродовж 16 січня внаслідок злочинних дій військових РФ на Харківщині дістали поранення троє людей. Росіяни застосували проти мирних мешканців Харкова та області БПЛА та FPV-дрони. 16 січня, село Кіндрашівка Куп'янського району, 9:11 FPV-дрон. Без руйнувань та постраждалих. Місто Куп'янськ, 10:20 FPV-дрон. Пошкоджено приватне домоволодіння. 13:30 БПЛА «Молнія». Упав та вибухнув ворожий безпілотник. Пошкоджене дорожнє покриття. 16:00 БПЛА «Молнія». Упав та вибухнув ворожий безпілотник. Пошкоджене дорожнє покриття. Село Івашки, Богодухівський район, 12:40 танковий обстріл. Пошкоджено приватний будинок та частково енергомережі. Місто Харків, 15:10 БПЛА «Молнія». Постраждали троє людей. Пошкоджено 5 автомобілів, скління на стадіоні, дорожнє покриття. Село Березівка, 18:10 2 каба.
Влучання по відкритій місцевості, без руйнувань та постраждалих. Село Золочів, 18:20, 2 каба. Влучання по відкритій місцевості, без руйнувань та постраждалих. Місто Дергачі, 20:30, 2 БПЛА «Шахед». Пошкоджена будівля приватного підприємства. 16 січня поліцейські здійснили 9 оглядів місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про 8 кримінальних проваджень, пов'язаних зі збройною агресією Російської Федерації. 16 січня з Куп'янського району Харківської області поліцейські евакуювали 8 місцевих мешканців.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку минулої доби ворог активних дій не проводив. Кількість бойових зіткнень за добу на Куп'янському напрямку досягла 8. Сили оборони відбивали атаки окупантів в районах Петропавлівки, Голубівки, Загризового та Піщаного.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.